За мною апарат, який рятує життя тисяч людей Кременчуцького району. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про ангіограф. Я знаходжуся у лікарні Кременчуцька. Менше року тому тут з'явився комунальний апарат ангіограф. У медицині його використовують для обстеження пацієнтів з неврологічними та серцево-судинними захворюваннями. Ангіограф дає можливість виконувати високоточні діагностичні дослідження судин різних органів та систем, проводити складні процедури та операції. У ході процедури пацієнт лягає на спеціальну платформу. Йому вводять контрастну речовину, яка дозволяє візуалізувати судини. Як тільки контраст потрапляє в організм, починається серія рентгенівських знімків. Детальне якісне зображення судин лікар бачить на екрані. При цьому пацієнти та персонал захищені від випромінювання. Для пацієнтів, яким надаватимуть ургентну допомогу, тобто з інсультами чи інфарктами, процедура проводиться безоплатно. Наголошую, обстеження на ангіографі проводиться виключно за медичними рекомендаціями. Призначає його лікар.